O L X – це дуже цікава платформа, навіть цікавіше, ніж те місце, де я зараз знаходжуся. О, шприц! Всі ми звикли до того, що на цій платформі є завжди щось цікаве, по вигідній ціні. Проте в кожної сторони є дві медалі, тому сьогодні я позбирав самі крінжові оголошення з O L X. А ще тут хтось ходить, мені здається.
А, оце от я не просто так нажав на цей комп'ютер з самого початку, тому що він мені здався підозрілим якимось, без відеокарти за шість тисяч гривень. І тут от драбина просто така, куди вона веде? В небеса, напевно. Ві, який, який стіл? Охереть, ви бачите, який чистий стіл? Що яке відображення компа на тому столі? Реально може бути такий чистий стіл? Ryzen п'ять чотири п'ятсот і шістнадцять гігабайт оперативки. Chieftec Arena сімсот ват. Материнська плата Asus тридцять два C M S S D п'ятсот дванадцять. Курва, окуляри така. S S D п'ятсот дванадцять гігабайт. До речі, чуєте, непоганий такий цей, непоганий такий готовий компік. Сюди додаш якусь цю шістнадцять шістдесят і, і, типу, за десять п'ятсот десь, умовно кажучи, це буде хороший комп. Ще й корпус стекляний, ще й башня величезна, йоу, то це прекрасно. Ну, аватарка, да? Аватарка цікава, звісно. Я через це тільки й класно, що тут є якась аватарка. шістнадцять шістдесят Ti і ай сім п'ятдесят дев'ять тридцять кей. До речі, ні разу не бачив п'ятитисячного покоління е, ні. П К купувався у листопаді новим за тридцять тисяч гривень? Ти що, дурак? Що ти за тридцять тисяч купив? Ти U A Store він купував, чи що? Це тільки там може бути ай сім п'ятдесят дев'ять тридцять. шістнадцять гіг оператив... Єп ти мать. З монітором, клавіатурою, навушниками і мишкою ікс сім. Які ж там клавіатури і навушники, цікаво? Теж якісь, як мишка ікс сім, теж топові тринадцятого року? Боже. Обміняю на електровелосипед чи скутер. Пишіть, пропонуйте. На чотирнадцятий рік топ... На чотирнадцятий рік, да, він в листопаді це купив. Може, в листопаді чотирнадцятого року? <laughs> Чи що? Збірка один і шість, я поняв, добре, це якийсь, це якийсь олд. Шкода, що його так кинули. По корпусу дуже похоже, що це, чесно кажучи, U A Store. І щось по ціні теж дуже похоже, що це U A Store. Ну оце, бачите? Оце. Bluetooth, Bluetooth адаптер. Де ще може бути такі ціни неадекватні і такі процесори непонятні? ай сім тридцять сім сімдесят кей о. Коли вовк не спить, вовк бродить ночами, дрочить ногами. Так, бюджетний ігровий П К ай сім тридцять сім сімдесят K, десять шістдесят шість гігабайт, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, S S D на п'ятсот дванадцять терабайтів. Є косметичні пошкодження системного блоку. Косметичні — це типу він їх на- наніс, щоб вони виглядали краще, да? Це типу шрам прикрашає комп'ютер. На роботу П К не впливають, повністю робочий, можливий торг. Та якщо сторгувався до шести тисяч, то норм. Бачите, корпус погнутий, подивіться. <laughs> Косме... Косметичні пошкодження, тому корпус повністю нахер погнутий, блядь. Подиви, які косметичні пошкодження, цей корпус. Оп!
Та запчастини в тому то і діло, дивись, якщо б ще материнка виглядала ось так само, типу, теж вона такий, такий погляд би мала, блядь, то, то тоді було б інше питання. За це він ще має цей, збільшувати ціну на той комп. Я зараз візьму ножа, просто комп таку бляха, оп-оп, подряпаю всюди. Пресом ось цим його скомпресую просто, і ото буде клас. Ти дивися, тут ще є пошкодження, ти бачиш? Він отут теж погнутий такий. Чи то так здається? Ні, та він тут теж погнутий. А що з ним робили, мені цікаво? Його битою хірашило чи як? О, тридцять шістдесят Ti за вісімнадцять тисяч гривень, це може бути щось цікаве насправді. М-м. Я помилявся, це, це насправді це цікаво, але з іншої причини. Це цікаво не тому, що це прикольно. Це цікаво, тому що це піздець. ай сім шість сімсот і тридцять шістдесят Ti. Хто придумав оце от поєднувати взагалі? шість сімсот і це десять шістдесят він не стягне. А тут тридцять шістдесят Ti. Я б, я би не сказав, що тут буде якось дуже класно продавати ц- цей комплект, потім купляти ем чотири, типу це не окупиться. Це вийде дорого. Цікавить тільки продаж. А що тебе ще може цікавити, друже? Звісно, тебе цікавить про- продати це за вісімнадцять тисяч. Яким чином це теж опинилося разом в збірці? От типу десять вісімдесят вісім гігабайт і п'ять сім чотириста. Це, можна сказати, це те саме, що от ай сім шість сімсот і тридцять шістдесят Ti. Цей процесор взагалі відеокарту не стягне. От ніколи. десять вісімдесят це досить потужна хрінь. І головне, головне, це поставили все добро під блок живлення чотириста п'ятдесят ват Chieftec. Ну, як це коментувати більше? Дуже тяжко цьому Chieftec, однозначно. І ще потерпає десять вісімдесят, яка, на жаль, не, мо- не має шансу прогрітися з цим процесором, тому що він ніколи її не догрузить. Американський велосипед бі ем ікс. На такому молоко возити з села до села, ні? Заїбешся возити, якщо чесно. Чуєте цей звук? Чуєте цей звук?
Блядь, заебала рот!
Бля, чекайте, ну підіграйте мені, що ви його чуєте. Це не то вообще, але похер буде. I have democracy in my veins and in my ass. Ігровий комп'ютер Hackintosh П К. Що таке Hackintosh? Я десь чув таке слово. Hackintosh — це коли Mac O S встановлено на звичайний комп. Тут за це він тут ціну вліпив від дев'ятнадцять тисяч. Збирався під Hackintosh і тільки так і використовувався, але зараз встановлена Windows одинадцять. Знаєте що, чуваки? В мене ось цей комп, він збирався під те, щоби е, хакати Пентагон. Так він і використовувався, проте зараз на ньому стоїть Windows одинадцять і Steam. Ось цим хакінтошем він підняв ціну цього компа, да? Шкода, тому що збірка ця взагалі нічим не, не, не дев'ятнадцять тисяч. Хоч, а, ні, ніхрена собі, тут Seasonic вісімсот п'ятдесят ват. Мені здається, блок живлення вартувати тут може дуже багато. Давайте навіть подивимося, скільки він вартує. Та не так і багато, якщо чесно. Ну, не, не стільки, скільки я думав. Я взагалі не знаю, а, а для чого, типу, це понти чи як? Чи для чого ця штука? Не знаю, що люди так не хочуть цей Windows признавати. То Linux заходять, то Macintosh, Hackintosh. Ігровий П К в зборі. Батьківському з...
Крутий, красавчик, мега хорош, суперовий, чудесний, неймовірний, непередбачуваний і суперкрутий <laughs> корпус Fujitsu. двадцять тисяч гривень Fujitsu, це я ще не бачив. Дропзона, це вам виклик, коротше. десять шістдесят три гігабайти, Ryzen п'ять три шістсот. ес ес ха де! А ви знаєте, що це не опечатка, що такі реально є? Я думаю, що багато людей знають, але якщо хтось не знає, то ес ес ха де це, коротше, типу, наполовину хард, наполовину ес ес ді, яке, в якого є певна кількість пам'яті швидкої, а решта повільної. І ще й блок живлення ви ікс. Pack completed, блін. Pack completed. Все просто. Відмовляюся дивитися. Та ні, це треба дивитися, це капець просто. двадцять тисяч ось це? Я поняв чому. А, крісло ігрове, так ось чому. А що це за ігрове крісло, я перепрошую? Майже, майже не без подряпини. Ну ладно, ні, я, я, <laughs> я забираю свої слова назад, я не знаю, чому тут така ціна. <laughs> Після такого тяжко щось зрозуміти. Може, клавіатура Hator чи мишка SteelSeries вони, <laughs> блядь. Мене за скільки? Мене за п'ять місяців на цьому кріслі хіба порвався трошки шов один. три шістсот Ryzen і частота пам'яті тисяча вісімсот сорок дев'ять. Ось це двадцять тисяч. До речі, не купуйте ніколи такі шкіряні крі- крісла. Такі от, як в мене. Літом пожалієте, дупа буде потіти знатно. В цьому, в цьому компі прекрасно все, якщо чесно. Продам ігровий П К. Я вже знаю, що це... Хоча це Sapphire, це, в принципі, може бути... Ну, я більш схиляюсь до того, що це або чотириста вісімдесят, або п'ятсот сімдесят, чи п'ятсот вісімдесят, або це ар ікс п'ять сімсот. Я дуже хочу вірити, що це ар ікс п'ять сімсот. Що це таке? Що це? А. Я хотів вірити в краще, знаєте. Проте п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт. шістнадцять тисяч гривень. Давайте я комусь такий самий комп зберу. За п'ятнадцять продам. Ігровий комп'ютер Свалява? Хіра? Оце фан комп, конечно, футбольний. десять п'ятдесят Ti, двадцять шість тисяч.
Неадекватний чи що?
Ай три десять сто, десять п'ятдесят Ti, вісім гігабайт оперативи, двадцять шість тисяч. Це ти ще ось цей футбольний клуб купуєш, чи що? Морально складно це сприйняти взагалі. Давайте від цього крінжа перейдемо кудись трошки подальше, ще подивимося збірочку якусь. П К для ка ес два, стабільні двісті еф пі ес ігровий. Я бачу, я бачу корпус сірий. Це по-любому в таких корпусах, яких я люблю. Це корпус ейч пі якийсь, да? Старий корпус, коротше, комп в старому корпусі. Да. Я не помилявся, в принципі. триста сімдесят еф пі ес ка ес два на загрузочному екрані! Уа! двісті тридцять три еф пі ес в мертвому і чорному екрані. Уа! Чувак даже би краще еф пі ес показав, якщо би встав просто в точку, дивився. Живий хоча б. Вже би краще еф пі ес показав. А тут, ну, це капець. О, Ryzen п'ять десять шістдесят, шістнадцять гігабайт. десять шістдесят шість гігабайт, тисяча шістсот Ryzen, шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять ес ес ді. Не зле, до речі, не зле, чуєте? Ось цей комп непоганий. Але все-таки не написав, яка материнка. Надійна модель з підтримкою апгрейду, ага, а триста двадцять. Нормальний комп за вісім, за вісім сто.
Ніхуя собі. Мені здається, мені здається, що цей чувак на два кроки попереду. тридцять вісімдесят Ti в шахматах. Дуже маленька якась, ні? У мене є таке враження, що вона якась дуже маленька. Стан корпусу шість з десяти. Не працює один вентилятор, є пошкодження бекплейту.
В сенсі стан корпусу.
Пошкодження від клею. Типу він що, приклеїв цей кулер до чогось? Блять, скрін. Кура, от падло заскрінило так, що це піздець просто. Подивіться, ну їбать скрін класний. Я би, блять, за такі фотки видаляв оголошення. Ну реально, ще би. От, от звідси, чуєш, от звідси просто би ось так от фоткав, ось так селфі, знаєш, на фоні, на фоні цього джі пі ю Z би сфоткався, і ми би точно в себе розібрали. Ігровий ПК, читайте опис. Хороший варіант для ігор. Ка ес о триста п'ятдесят еф пі ес, ай п'ять вісім чотириста шістдесят шість гігабайт, оце двадцять дві тисячі, ну йоп твою мать. Реальному покупцю подарую монітор. І чуло... І чулочки, хотів сказати. Ну тут треба було вже і бляха якусь цей, якусь бразерс включити і сюди, ні. Тут головне м- інста! Лого Apple мене не смутило, фіджики. Тут інста! Мода Арсен. Тупо, ти прикинь, тобі приходить комп з інстою чиєюсь. М, норм. Корпус ПК хороший. Оце я вже бачив, бля. Подивіться на пригоди цього корпуса. Свій улюблений корпус використовувався обережно, стан майже ідеальний, як на фото. Тіль трішки іржі через те, що вимили, плюс аксесуар для перевезення у вигляді мотузки. <laughs> Видно на фото. За місце знаходження мого корпусу пишіть. Ось це от корпус. От, мотузка. Це сама, сама сильна пікча зі всіх всіх, блядь, це піздець. Ну це теж доволі сильна пікча, насправді. Тупо заморозили в льоді. Та цей корпус живе життя більше, ніж ми всі тут, ні? Він же хотів покінчити, походу, з цим всім. Бачите, ось висить корпус. Ладно.
Може здатися, що і на цьому достатньо, проте, по традиції, як на стрімах завжди робиться, ви накидали мені своїх крінжових оголошень, але все пішло не так, як я думав.
Wife for sale. Need a good nature girl. Go <laughs> with his son. Cat is good. Nice. Охуєть. О, вілла дуже класна. <laughs> Курва, дом на курячих лапках, блять. Гарний дім, дуже класний, з басейном, великий розмір. Чорнобиль, <laughs> Київська область. Люкс. Два ляма, саме те, що треба. Для справжніх сталкерів. Блять, що це, що за нахер? Що це за, блять, таке? <laughs> Ну це піздець. Це я розумію, що це не справжнє, але, блять, ну. Косплей Фуріна Genshin Impact. Ну це мені треба, да? Я от поняв, я поняв, я поняв вас. А вона в комплекті йде чи ні? Оце от, що це, блядь, таке? Еротичний костюм, комплект, чорна наречена, <laughs> відьма, косплей, панчохи. Що це, блядь, таке? Що, що закидаєте тут? Алекс, зачілься, добре.
Який контраст, просто який контраст. Маска діда Толі, латексна маска старця, шикарна. <laughs> О, бля, хорор. То, що треба, та, то, що треба, то, що треба. Рольовий костюм, монахиня, монашка, черниця, еротична сукня, косплей. Ні, я не хочу, я не хочу, Алекс, будь ласка, не треба, тільки не чоловіків в таких костюмах, я тебе прошу. Дальше, блядь. Що це? Що за, блядь, таке? Хищник, предатор, маска хищника Дредді. Що за вообще, що за гайди, я не понял. Як охолодити комп з туалетної води? Я чесно, просто в шоці. Це не я дивлюся, ви кидаєте мені цю штуку. Костюм людини павука. В це я би вліз, я думаю.
That turns me on.
п'ять тисяч гривень, непогано, непогано. Długie skarpetki, zakolanovki, Харажуку, Куромі, косплей, Лоліта, аніме. Нова маска стімпанк. <laughs> Це прикольно, це прикольно. Бля, чувак реально похожий на чумного доктора. <laughs> Якого з картинку фембоя? Бля, я не хочу просто зараз. Ось це? Ти ось це хочеш я пос...